Геополітичний пиріг, або як Сталін, Рузвельт та Черчилль ділили світ. Чому першу свою зустріч, на якій вирішувалася доля повоєнного устрою, лідери Великої Трійки провели у Тегерані, і як на це вплинув панічний страх кремлівського диктатора подорожувати літаками. Які засоби безпеки супроводжували очільників країн антигітлерівської коаліції? Пересування виключно брезентовими коридорами, відключення у місті телефону, телеграфу та радіозв'язку, кількатисячна армія ен ка ве де, три кільця піхоти і танки. Зруйнований Крим, величезні і голодні пацюки, жорсткі матраси з клопами, гори ікри, літри коньяку і хтивий Берія на закуску, що постійно приставав до доньок іноземців. Як проходила уже друга Ялтинська конференція і що найбільше вразило гостей з Америки та Великої Британії. Ми не могли б знайти у світі гіршого місця, ніж Ялта, навіть якби шукали десять років. З пересердя жалівся колегам Черчилль, але знову ж таки поступився Сталіну і прилетів до Криму, як і його американський колега. Наскільки потужну дезінформаційну кампанію запустили в пресу організатори Кримської зустрічі, щоб ввести в оману війська Третього рейху, оскільки боялися, що ті завдадуть повітряних ударів. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми говоримо про Тегеранську, Ялтинську та Потсдамську конференції, на яких лідери Великої Трійки у Другу світову війну вирішували долю світу і ділили між собою зони впливу. Це розповідь не лише про те, наскільки незначну роль в геополітичних іграх відіграють малі країни, але як ще тоді лідери західної цивілізації йшли на поклін до Сталіна. А зараз, як бачимо, усе повторюється, бо сьогодні уже теперішній кремлівський диктатор марить про другу Ялту, щоб до нього йшли на поклон, домовлялися, віддаючи ласий шматок людського ресурсу і території. Якщо ви вперше на каналі, то підпишіться, щоб не пропустити наші наступні відео. І не забувайте коментувати почуте, бо це сприяє поширенню відео просторами Ютубу, а отже його побачить більше глядачів. Кінець листопада тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Друга світова війна у розпалі. До столиці Ірану з'їжджаються делегації трьох країн – С С С Р, Америки та Великої Британії на чолі з їхніми лідерами Йосифом Сталіним, Франкліном Рузвельтом та Уінстоном Черчиллем. Тут, у Тегерані, вони мають зустрітися, щоб обговорити остаточну стратегію боротьби проти Третього рейху і його союзників, а також яким має стати повоєнний світ. Загалом таких зустрічей буде три, наступні пройдуть у Ялті та Потсдамі, але саме в Ірані представники антигітлерівського блоку «Велика Трійка», як охрестять їх пізніше, зустрічаються вперше.
Варто сказати, що про необхідність поговорити утрьох і Рузвельт, і Черчилль закликали господаря Кремля неодноразово, але той завжди відмовлявся, аргументуючи це тим, що він змушений бути дома і координувати війну з нацистами. Мовляв, роз'їжджати просто немає часу. Хоча, звісно, що усе це були банальні відмовки, бо воювали з німцями і американці, і британці. Той самий Рузвельт активно готувався до війни у Європі, його війська вели бої у Тихому океані. Але до останнього, ігноруючи світових лідерів, Сталін у такий спосіб торгувався і давав зрозуміти їм, що його персона є важливою, а зустріч треба мало не вимолювати. Це при тому, що вже тоді Америка прийняла ес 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 ер до своєї програми ленд-лізу, і комуністична імперія була тотально залежною від допомоги. До кінця війни совєтська армія їздила на американських джипах та вантажівках, їхні пілоти літали на американських винищувачах, а танкісти дійшли до Берліну на бронемашинах, що їх також надав Вашингтон. Причому номенклатура постачання була найрізноманітнішою – від дрібних гудзиків до величезних нафтопереробних заводів. В ес ес ер справді відправляли усе – верстати, паротяги, трактори, бензин, одяг, взуття, їжу і багато-багато іншого. Причому виявляється, що з боргами Москва не розрахувалася аж до самого розпаду Союзу. Можливо, про це колись варто зробити окремий випуск, який обсяг мав ленд-ліз для комуністів і як він вплинув на хід війни. Тривалий час, знову ж таки, з вини Москви не могли визначитися із місцем зустрічі. Сталіну пропонували різні локації – Алжир, Судан, Аляску, Камчатку, але йому ніщо не підходило. Зрештою, зійшлися на Ірані. Чому? По-перше, частина цієї країни була окупована совєтами, і кремлівський сатрап почував себе там у безпеці. По-друге, як відомо, він панічно боявся літати. Переважно навіть для поїздок на далекій відстані обирав потяг чи автомобіль, і його генерали продумали усе так, щоб не вводити отца нації у стрес. Залишилися спогади, що тоді, у листопаді сорок третього, щоб відвідати конференцію, Коба добрався потягом до Баку, а звідти близько тридцяти хвилин уже літаком летів до Тегерану. Причому літак був американський, бо вітчизняній техніці Сталін також не довіряв. Мало того, усю дорогу під час перельоту його супроводжувало двадцять сім винищувачів. За процес відповідав командувач авіації далекої дії ес ес ер Олександр Голованов. Винищувачі, які супроводжували літак Верховного з Баку до Тегерану та назад, не знали, кого вони ескортували до оголошення в газетах про їхнє нагородження. Льотчики були підняті по тривозі, опинилися після прильоту в Тегеран в одних комбінезонах, пробули там, не відлучаючись нікуди з аеродрому усі дні конференції, і лише повернувшись до Баку, змогли переодягнутися у свій повсякденний одяг.
До речі, якщо вірити історичним джерелам, то це був єдиний раз у житті, коли господар Кремля сів на літак. Навіть на наступну Ялтинську конференцію, де союзники продовжували свої напрацювання, він також добирався потягом і автомобілем. Ми розповімо про це трішки пізніше. Але Сталін, як ми знаємо, був не єдиний диктатор, який мав фобії. Фактично кожен з тих, хто тероризував свій чи чужий народ, чогось панічно боявся і мав психічні розлади. Скажімо, як і Коба уникали літаків правителі Північної Кореї. Вони пересувалися на своїх легендарних бронепотягах. Скажімо, у дві тисячі першому році Кім Чен Ір, батько теперішнього диктатора, їхав на ньому до Москви двадцять чотири дні, хоча на літаку цю відстань міг би здолати лише за кілька годин. Гітлер до смерті ненавидів та уникав стоматологів, а його соратник, італійський фашист Беніто Муссоліні, боявся стати імпотентом. Він вважав, що його чоловічі здібності можуть зурочити. І щоб цього не сталося, впродовж розмови з ким би там не було, засовував руку в кишеню штанів і нишком тримався за свої геніталії. Можна подумати, що це жарт, але той, хто добре знає біографію Муссоліні, як він з підліткового віку відвідував будинки розпусти, а згодом мав коханок по усій країні, скаже, що навряд чи це видумка. До речі, якщо вам цікаві теми про диктаторів, то нагадую, що ми вже встигли зробити випуски і про Гітлера, і про Муссоліні, і про багатьох інших. Але ми трішки відійшли від нашої основної розповіді. Отже, Тегеран, двадцять восьме листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року. Там розпочинається конференція союзників, яка проходить під кодовою назвою «Еврика». Усе відбувалося в атмосфері надзвичайної секретності і посилених засобів безпеки. Втім, не обійшлося і без кулуарних ігор. Скажімо, прибувши до Тегерану, президент С Ш А поселився не в американському посольстві, а в совєтському. Це буцімто мотивували питаннями безпеки та конспірації. Але залишилися спогади, що до такого рішення доклався Сталін. Заселивши Рузвельта в комуністичні апартаменти, він отримав можливість шпигувати за американською делегацією, а ще одразу вбив клин між західними союзниками, бо в такий спосіб перетягнув Рузвельта на свій бік, віддаливши його від затятого антикомуніста Черчилля. Совєтське посольство, де зупинився президент Америки, знаходилося навпроти британського. Між ними створили брезентовий коридор, щоб пересування політиків не було видно ззовні. Комплекс, де проходили зустрічі, був оточений кількома кордонами бронетехніки та солдатів. Там несли варту близько трьох тисяч співробітників ен ка ве де, які фактично керували усім. На три дні у місті повністю відключили будь-який зв'язок, не працювали телефони, телеграф та радіо. Очевидно, це робилося для того, щоб ніхто не міг дати звістку ворогам, де зустрілися союзники.
Про що йшлося на цій першій конференції? Позаяк війна була в розпалі, то звісно, що це були здебільшого військові питання, зокрема відкриття Другого фронту у Європі. Кожен з трьох присутніх мав свою думку щодо масштабів, часу і місця висадки. Скажімо, на той час британці та американці уже вели бойові дії на Середземноморському фронті. На той момент Італія капітулювала і перейшла на бік союзників. З огляду на це Черчилль логічно пропонував відкрити другий фронт на Балканах. Мовляв, ми уже закріпилися в Італії, Балкани поруч, можна звідти здійснити результативний ривок. Але Сталін на усе це не погоджувався, він навпаки рішуче наполягав, щоб другий фронт відкрили у Франції, а Балкани залишили на потім. У такий спосіб кремлівський сатрап втілював у життя свій хитрий задум. Союзники наступають на Париж, німці відтягують туди свої сили, а Східний фронт, який був важливим для Сталіна, покидають, тобто він знекровлюється і більше не складає загрози для Москви. Для Кремля це було питання життя і смерті, бо комуністи бачили, як затято воюють німці, і панічно боялися поразки. Саме тому, коли перемовини зайшли у глухий кут, то Сталін пішов ва-банк. Він встав і з роздратуванням промовив: «У нас надто багато справ вдома, аби гаяти час тут. Нічого путнього, як я бачу, не виходить». Це був такий доволі критичний момент. Черчилль злякався, що конференція зірветься, і пішов Москві назустріч. До речі, саме під час дискусії про відкриття Другого фронту учасники Великої Трійки домовилися, що після капітуляції Німеччини ес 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 ер вступить у війну з Японією. Не обійшлося і без обговорень післявоєнного устрою. Фактично тоді узгодили рішення про передачу Москві німецького міста Кенігсбергу, нині це Калінінград. Територія сучасного заходу України та Західної Білорусі також мали відійти під протекторат Союзу. Друзі, але як на мене, значно важливішою є уже наступна Ялтинська конференція, яку провели вже у Криму. І не лише тому, що на ній ухвалили новий світовий порядок, який протримався наступних півстоліття, і внаслідок якого Сталін суттєво збільшив свою імперію. Ні, крім цього, Ялтинська конференція заслуговує уваги з інших міркувань. Річ у тім, що залишилося багато мемуарів, які в подробицях описують, що відбувалося за її лаштунками, як комуністи хотіли вразити союзників і везли до Криму килими, декори, посуд, наїдки і напої з московських готелів та ресторанів, як на організацію та роботу конференції фінансовий відділ ен ка ве де виділив півмільйона рублів, а один танк Т тридцять чотири тоді коштував сто тридцять п'ять тисяч. У результаті ікру їли ложками і від неї вже усіх нудило, а горілки та коньяку завезли в таких кількостях, що ними можна було поливати довколишні пальми.
Та всупереч цьому гостей замучили блощиці, які жили у матрацах, а ще вони були змушені вистоювати у черзі, щоб потрапити до вбиральні. Звісно, що така совєтська гостинність шокувала і американців, і британців. Уже за хвильку ми перейдемо до розповіді, але зараз я вкотре попрошу вас підтримати гривнею сто п'ятдесят п'яту бригаду Зе Се У, яка зараз перебуває на нулі, де щодня відбиває м'ясні штурми окупантів. Там справді критична ситуація, і хлопцям потрібні дрони та засоби радіоелектронної боротьби, які допомагають їм захистити життя. Усього цього бракує катастрофічно, тому якщо маєте зайву гривню, закиньте на цей збір. Усі реквізити ви знайдете в описі до відео. А якщо після гривні на Зе Се У ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для глядачів, які дивляться нас з-за кордону, є PayPal. І дякую тим людям, які підтримують нас увесь цей час. Це додає нам ентузіазму та енергії, щоб створювати ще більше цікавих і, сподіваюся, корисних випусків. І ми продовжуємо. Отже, початок тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Після того, як С Ш А та Велика Британія відкрили другий фронт у Нормандії, усім було зрозуміло, що нацистській Німеччині залишилося недовго. Велика трійка героїв, про яких ми розповідали у першому блоці, знову вирішили зустрітися, щоб узгодити головні деталі і як мала б розвиватися ситуація. Але одразу після цього між союзниками знову виникли суперечки з приводу місця, де мала пройти зустріч. Рузвельт пропонував провести її на Середземноморському узбережжі, на Мальті. Сталін знову безапеляційно заявив, що він настільки обтяжений військовими справами, що не може покинути країну навіть на день. І як варіант запропонував Чорноморське узбережжя, Одесу чи Батумі. Черчилль традиційно впирався їхати до Союзу. Ці райони кишать вошами, там лютує тиф, говорив він. У результаті, щоб дійти хоч якоїсь згоди, Рузвельт висунув компромісну пропозицію провести перемовини у Криму, у Ялті, на що британський прем'єр відповів, що ми не могли б знайти у світі гіршого місця, ніж ця Ялта, навіть якби шукали років десять. Зрештою, посол Америки в С С С Р Аварел Гарріман на доручення президента С Ш А оглянув чотири совєтські та одне румунське місто і відзначив, що Ялта таки не найгірший вибір. Тут є багато великих та добре обладнаних санаторіїв і готелів, не пошкоджених під час німецької окупації. За російськими стандартами, казав він, місто надзвичайно охайне і чисте.
Як виявилося пізніше, він дивився на Крим доволі таки у рожевих окулярах, бо після відступу німецької армії півострів перебував у жахливому стані. Там мешкало лише кілька сотень людей, усе було зруйноване. Дивом вцілів Лівадійський та Воронцовський палаци, а також палац Юсупова, де і вирішили провести конференцію і заселити гостей. Споруди хоч і були цілі, але без водопостачання і опалення, з вибитими шибками і обдертими стінами, оскільки спершу їх пограбували більшовики, а пізніше німці. Щоб привести усе до божого вигляду, ен ка ве де, а організацією високої зустрічі займалося саме відомство Берії, мало півтора місяця. На це виділили величезні кошти і велику кількість людей. Дві тисячі робітників займалися реставрацією будівель, відновленням доріг, налагодженням зв'язку, спорудженням бункерів, де в разі небезпеки політики могли пересидіти загрозу. Їхній робочий день розпочинався о п'ятій ранку, а завершувався далеко за північ. На півострів залізницею завезли півтори тисячі вагонів будівельних матеріалів, півтори тисячі тонн авіабензину, тони мастила, вугілля, дрова, ешелони забиті килимами, меблями, коштовними сервізами, їжею. Їх напряму везли з розкішних московських ресторанів «Метрополь» та «Національ», звідти ж прибули кухарі та офіціанти. Що не встигли підвезти, пізніше забирали у місцевих вішалки, попільнички і навіть дверні ручки. За кілька днів до зустрічі Берія звітував: усі приміщення обставлені меблями і забезпечені постільною білизною, налагоджена робота санвузлів з гарячим водопостачанням, опалювальною системою, електромережами та іншими господарсько-санітарними вузлами. Трішки пізніше ми розповімо, який насправді комфорт створили іноземним делегаціям совєти і як тих кілька днів лякали пацюки та заїдали блощиці. З того часу зберігся багатий історичний матеріал, і ним гріх не поділитися. Річ у тім, що Рузвельт, Черчилль та посол С Ш А в С С С Р приїхали на півострів із своїми доньками, які виконували у поїздці роль помічниць. Лише Сталін був сам. І ось пізніше спогади дітей-політиків лягли в основу книги «Доньки Ялти», яка в деталях розповідає про залаштунки конференції. Отже, захід розпочався четвертого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, але за кілька днів до цього стався прикрий випадок. Совєтське П П О збило над Саками британський літак із членами делегації. Загинуло десять осіб. Це дуже перелякало союзників, адже очікувалося, що на півострів прилетять Рузвельт та Черчилль. Відповідно, голова секретної служби С Ш А, який відповідав за візит американських високопосадовців, заявив, що на кожну батарею П П О необхідно поставити по одному їхньому офіцеру. Інакше, пригрозив він, Рузвельта тут не буде. Сталін традиційно вирушив до Криму залізницею, їхав у броньованому вагоні, де була спальня, ванна з душем, кабінет для нарад. Його подорож зайняла три дні.
Отже, як я говорив раніше, на конференцію у Ялті Черчилль, Рузвельт та посол С Ш А у Совєтському Союзі привезли дочок Сару, Анну і Кетлін. Якщо політичних лідерів називали Великою трійкою, то їх малою трійкою. Дівчата пильно спостерігали за усім, що відбувалося, і пізніше це лягло в основу книги. Скажімо, Берію вони змальовували як опецькуватого, лисуватого чоловіка в пенсне із жовтими зубами, товстими губами і виряченими очима, який за обідами посміхався і постійно вульгарно жартував. Одного разу Сара Черчилль промовила до нього кілька завчених російською фраз, серед яких була така: «Можна мені грілку?» На що шеф ен ка ве де хтиво відповів: «Не можу повірити, що тобі вона потрібна, напевно, ти й сама доволі гаряча дівка». Перше, на що звернули увагу доньки політиків, то це на масштаби руйнування Криму, адже з аеродрому в Саках до Ялти вони їхали на автомобілях через безплідну країну і зруйновані села. Майже всі будівлі лежали у випалених руїнах, поруч з обвугленими рештками поїздів, танків та інших знарядь війни. Руйнування було справою не тільки нацистів, але й влаштованого Сталіним терору, який знищив мільйони людей задовго до приходу німців. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому ми отримали від Хрущова ось такий Крим, зруйнований війною, депортаціями, безгосподарністю. Саме українці відновили його і перетворили на всесоюзну здравницю, куди приїжджали з усього ес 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 ер. Що вразило дівчат ще? Це поєднання розкоші та убогості. На конференції була величезна кількість ікри та спиртних напоїв. Коли Сара попросила шматочок лимона, щоб вичавити сік на ікру, то їй поставили ціле лимонне дерево. Коли Рузвельт і Черчилль разом зі своїми доньками відпливали з Ялти, то вона зраділа, знайшовши на борту сендвічі з куркою. «Слава Богу, більше ніякої ікри», промовила дівчина. Хоча постільну білизну привезли з московських готелів, але матраци кишіли паразитами. За два тижні до конференції чекісти звернулися до управління курортів Південного берега з проханням відпустити їм сорок кілограмів піретруму, порошку, що спричиняє у кусючих комах параліч. Британцям у Воронцовському палаці докучали блощиці, Черчилля вони кусали за ноги, спроби труїти комах не увінчалися успіхом. Натомість Лівадійський палац кишів щурами. Врешті-решт американці були змушені викликати зі свого корабля, що був пришвартований у Севастополі, команду з дератизації. Про що ж домовилися на Ялтинській конференції і через що для Східної Європи вона на десятиліття стала символом зради?
По-перше, на зустрічі закріпили домовленість, що після перемоги над Гітлером оголосять війну Японії, створять спільну міжнародну організацію для підтримки миру і безпеки ООН, розподілять зони окупації Німеччини. Але найголовніше це те, що у совєтській зоні впливу залишили Польщу, і це безпосередньо торкнулося України, адже Львів та Галичина остаточно відійшли під протекторат Москви. Це при тому, що західні політики справедливо вважали, що край був захоплений Сталіним у результаті злочинної змови з Гітлером і має повернутися назад до Польщі. Але кремлівський сатрап виступив категорично проти і фактично змусив усіх погодитися, що комуністична імперія ще збільшиться у кордонах. Звісно, що Варшаву ніхто і ні про що не питав. Ось стаття газети «Свобода», яка вийшла у лютому сорок п'ятого. У її заголовку пише: кажуть, що Рузвельт старався, аби Львів був признаний Польщі, але без успіху. Крім того, в окупованих Москвою східноєвропейських державах силою насадили прокомуністичні адміністрації, і ми знаємо, чим це пізніше закінчилося, бо у кожній з них Кремль будував свій мініатюрний совок. Це саме Ялта легітимізувала кривавий розгром угорської революції у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому, совєтські танки у Празі тощо. Світ поділився на два табори, що зрештою призвело до холодної війни. В останній день роботи Ялтинської конференції ухвалили ще одне рішення, яке стосувалося в тому числі і українців, сотень тисяч військовополонених, остарбайтерів, біженців. Союзники зобов'язалися передати всіх громадян ес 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 ер, яких вони виявлять у своїх зонах окупації, совєтській військовій адміністрації, навіть і тих, хто категорично не бажав знову зустрічатися з червонозоряним режимом. Далі, за відомим сценарієм, цих людей запхали в товарні вагони, відправляли до Союзу, де їх допитували офіцери військової контррозвідки СМЕРШу, після чого одних засилали до таборів, інших розстріляли як зрадників. Чимало полонених, побачивши, що не вдається уникнути депортації до Союзу, обрали смерть, вкоротивши собі віку. Після Ялти влітку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Велика Трійка ще раз зустрілася на конференції у німецькому місті Потсдамі. Щоправда, склад Великої Трійки змінився. Рузвельт не дожив до дня перемоги над Німеччиною, помер у квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, тож США представляв Гаррі Труман. Сталися зміни і в британській делегації. Черчилль програв вибори, і двадцять шостого липня просто в розпал потсдамських перемовин його замінив Клемент Етлі.
Отже, до кінця зустрічі Сталін залишався єдиним, хто без змін брав участь у всіх трьох історичних заходах. Потсдамська конференція закріпила усі попередні домовленості. Зустріч політиків завершилася другого серпня сорок п'ятого, а через чотири дні США скинули атомну бомбу на Хіросіму. дев'ятого серпня, напередодні ядерного бомбардування Нагасакі, ес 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 ер без оголошення війни розпочав бойові дії проти Японії, яка капітулювала через три тижні. Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми розповідали, як свого часу ділили повоєнний світ, коли Москва в особі Сталіна загарбала собі нові території. І зараз цю сталінську традицію хоче продовжити інший диктатор Путін, бо хоч Росія менша за територією і економічною потугою, ніж ес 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 ер, але діє такими ж методами. І все, що нам залишається, це бути сильними, бо слабаками не розмовляють. Бережіть себе, зустрінемось.